Привіт, друзі! Сьогодні одинадцяте червня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні дуже хотів би коротко з вами поговорити про тему, яка дуже наболіла, саме санкційна політика, яку застосовує сьогодні Європейський Союз та Сполучені Штати Америки до країн, які допомагають Росії підтримувати у робочому стані свій військово-промисловий комплекс. Я вчора вам готував з цього приводу відео на прикладі Казахстану. Чи Казахстан долучиться до війни і як він взагалі зараз допомагає Росії. Там в тому числі ми говорили про те, що Казахстан дійсно постачає чимало чіпів і навіть товари подвійного призначення з країн Європейського Союзу, навіть і таке є, і з Китаю, чим цим самим допомагає Росії підтримувати свою військову здатність вести і далі війну проти України. Сьогодні стало відомо про те, що Європейська комісія висунула пропозицію щодо гармонізації кримінальних злочинів та покарань за порушення саме цих санкцій. Але це стало сьогодні відомо, а загалом концепція почала розроблятися ще в грудні минулого року. Європейський Союз, розуміючи небезпеку, яку несе в собі можливість обходу санкцій третіми країнами, він загалом не квапиться ухвалювати якісь рішення, які б унеможливили такі дії і разом із тим дали б нам змогу більш ефективно вибивати росіян з наших територій. Ми детально про це сьогодні говорили в ефірі двадцять четвертого каналу, я вам пропоную це подивитися відео буквально після цього невеличкого короткого вступного слова, але скажу декілька слів на рахунок все-таки Казахстану, тому що вчорашнє відео викликало бурхливу дискусію і саме на YouTube-платформі, і на TikTok-платформі особливо, бо там майже півмільйона переглядів і просто сотні коментарів. Пояснюю свою позицію. Казахстан не бере участі у війні проти України і брати не буде. Санкційна політика, про яку говорить сьогодні Європейський Союз, яка дозволяє Казахстану і іншим країнам допомагати Росії в постачанні товарів подвійного призначення, вона, звісно, не дуже прийнятна для нас, і нам хотілося б, аби Європейський Союз в цій частині діяв рішучіше. Чому він рішучіше не діє? Тому що він виявляє такі ланцюги, як Казахстан, Об'єднані Арабські Емірати, Іран той же самий, проти якого незабаром може розпочатися війна саме з боку Ізраїлю. Це також цікава тема. Грузія, до прикладу, і інші країни Центральної Азії. Але Казахстан, друзі, знаходиться в орбіті дуже потужного впливу Китаю. Китай сьогодні, використовуючи Білорусь, країни Центральної Азії, намагається тиснути на світ для того, щоб виторгувати собі більше якихось преференцій і позицій кращих. А тисне тим, що або сприяє Росії, або не сприяє Росії. Але прямої допомоги ні Казахстан, ні Китай Росії надавати не будуть. Опосередковано так і є. Да, вона є, присутня. Тому не випадково сьогодні Європейська комісія вкотре, на превеликий жаль, вкотре, я мушу констатувати, піднімає питання цієї санкційної політики, точніше кримінальної відповідальності за недотримання санкційної політики. Але, як на мене, концепція має бути інша. Вона буде, має бути така, як озвучувалася раніше. Європейський Союз повинен ухвалити рішення про повну заборону експорту до Росії усіх товарів. Це було б найефективніше. Але менше з тим, Далі пропоную вам все ж таки ефір двадцять четвертого.
Це тому, що Європейський Союз врешті затвердив або рухається до затвердження нового пакету санкцій і вже плюс-мінус визначився з тим, що робити з порушниками санкцій, які їх обходять. Ми поговоримо детальніше з Валерієм Клочком, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Я би хотів нашу розмову почати з того, що Рада Європейського Союзу визначилася зі своїм загальним підходом щодо закону ЄС, який запровадить кримінальні покарання за порушення санкцій Європейського Союзу. Це в тому ж числі і стосується от торговельних відносин, назвемо їх так, з країнами, які допомагають Росії обходити санкції, насамперед от у питаннях закупівлі електроніки. Чи означає це, що тепер росіянам через своїх друзів і партнерів стане закуповувати оцю електроніку, у тому числі, суттєво важче, ніж вони це роблять зараз? Тому що ми знаємо, що, до прикладу, у Вірменії умовний імпорт там електрохвильових печей чи там холодильників збільшився від двохсот до трьохсот відсотків. І всі ж прекрасно знають, куди йде ця електроніка. Вони її витягують, перепрограмовують, переформатовують і запихають у свої військові м- розробки.
Ну, справа в тому, що я в цій частині хотів би навести одну таку цікаву, навести один цікавий приклад. Кілька днів поспіль у мережі TikTok активно поширюється інформація про те, що нібито Казахстан вступає у війну проти України. Яким чином це зараз пов'язано? Зараз я поясню. Ну і, мовляв, китайська техніка ешелонами їде до Казахстану, звідки потрапляє до Росії, особливо коли вчора з'явилася інформація в Білд журналіста, який проаналізував відео, яке, ну, відверто було знято на Рірі, ми ж бачимо, це монтаж монтажем. Абсолютно не означає, що воно от справжнє. І там кілька а, китайських броньованих автомобілів, там, ну, може, до десятка, так їх. І це почали розповідати, ну, розганяти, як, мовляв, що все, Китай постачає до Росії броньовану техніку. Тепер тут логістичний зв'язок. Китай, Казахстан, Росія. От що відбувається. Люди не вірять в те, що це іпсошна тема. Абсолютна більшість вважає, що вже Китай постачає до Росії зброю, броньовану техніку через Казахстан. Казахстан дійсно так само, як і країни, які ви перечислили, до, до речі, ще сюди треба віднести Грузія, Вірменія, Таджикистан певною мірою, Туреччина, Іран.
Туреччина.
Да? Ну, Іран то взагалі окрема історія, але все ж таки Об'єднані Арабські Емірати. Це перелік тих країн, там п'ять країн, які визначили в тому числі, ну, світовою спільнотою, Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки, як ті країни, які сприяють паралельному імпорту. Але, до прикладу, Казахстан а, ухвалив рішення буквально в травні місяці і заборонив паралельний імпорт. Але там є інша історія. Вони активно розвивають тему релокації російських підприємств. І тут виникає оця сама така, ну, демагогія, я назву, коли Європейський Союз говорить, що ми будемо щось застосовувати по відношенню до третіх країн, щоб вони цим не займалися. Росія постійно знаходить інші шляхи для того, щоб обходити ці санкції. І тут питання має стояти так: якщо в концепції повна заборона експорту до Росії, тоді окей. От просто тотальна. Всього. Це тоді спрацює. Якщо ми будемо знову придумувати велосипед, давайте не постачати електроніку, побутову техніку, яка вартує там плюс там сто євро. Да? Ну, дорожче ста євро ми не будемо постачати. постачати. Якщо до ста євро, то, то окей, давай будемо постачати. Виробник вже може занизити вартість контрактно. Тобто це ніяк не вплине. І коли оце говорять про чергову концепцію в Європейському Союзі щодо кримінальної відповідальності за сприяння постачання товарів подвійного призначення, коли вже другий рік розробляють концепцію закону, яким буде керуватися для конфіскації заморожених активів, мені це нагадує, знаєте, ось цю просто балаканину, яка ні про що. Є конкретні факти того, ну треба тільки розмежовувати, чи вступає Казахстан у війну, бо це іпсошна тема, і чи Казахстан сприяє, як і інші країни Центральної Азії, постачанню товарів подвійного призначення і застосовувати до них санкції. Якщо такі факти встановлені, то, наприклад, ви повністю припиняєте експорт до країн третього світу. Все. Оця, отак має стояти питання. Чи буде таке рішення на виході? Я поки що сумніваюся. Тому що, на превеликий жаль, ми відзначаємо те, що в обхід санкційної політики дуже багато країн зацікавлені в цьому. Якщо брати конкретно Казахстан, він наростив, наприклад, імпорт до, експорт, перепрошую, до Росії з там двохсот тисяч доларів до там близько двадцяти мільйонів. Там просто в десять разів виросла. Я зараз круглі цифри говорю, щоб глядачі розуміли, е, який порядок, да, збільшення цього експорту до Росії з Казахстану. Зараз це припиняється, але треба працювати з кожною країною окремо. Що має бути? Що стосується країн Центральної Азії, це дуже складна тема, тому що Китай поширює свій вплив на них. Нещодавній саміт, який проведений в Сіані, називався він «Китай, Центральна Азія», де, власне, ці всі країни були присутні, означає, що Китай буде використовувати ці країни для впливу і тиску на Захід. Мовляв, дивіться, я або можу зробити цей реекспорт, або не можу зробити. Це дуже велика геополітична конструкція, яку треба, ну, намагатись максимально зарубати. Європейський Союз повинен активніше працювати з Китаєм. Це непросто. Реально, це непросто. Яким чином? Обмежити як імпорт, наприклад, як, як, як варіант, обмежити імпорт із Китаю. Обмежуйте. Вводіть, треба вводити додаткові заходи реакції, тому що Китай тупо експлуатує зараз свій вплив на Центральну Азію, таким самим чином сприяє Росії, але не напряму. Ще раз говорю, не броньованою технікою. Це і псошна тема, що хто мене чує, будь ласка, наведіться на цю маячню. Бо я коли слухаю, що вже там поїхали ешелони з броньованою технікою до Казахстану, говорю, навіть е, Восени минулого року, коли Путін намагався домовитися про це з Сі Цзіньпіном на Шанхайському саміті, у нього нічого не вийшло. Так, там була модель така, що, мовляв, до Казахстану нову зброю, а Казахстан віддає радянську до, до Росії. Це не спрацювало, ми зараз це бачимо. Тому дійсно тут треба бути зараз послідовним в питанні того, що робить Росія, як їй підіграє Центральна Азія, саме керівництво е, Казахстану і інших країн Центральної Азії. До прикладу, Токаєв заявив, що він не їде на економічний форум. Всі там поплескали в долоні, ой, як класно, але насправді ще така співпраця, вона залишається. І дотискати, дотискати це питання, тому що паралельний імпорт – це зараз дуже велика загроза для нас. Справа в тому, що російське виробництво, зокрема військове, почало дуже відновлюватися. Вони будують, до прикладу, той самий іранський завод з виробництва іранських дронів. Вони активно все-таки затягують безпілотники із Китаю. Так, це нібито товари подвійного призначення, які там можна, наприклад, до світу розказати, що та ні, ми будемо весілля знімати, да? Але насправді ми знаємо, що ті самі ж ді джі Mavic три і інші, вони просто, ну, неймовірно е, результативні на лінії фронту. І наші хлопці ними користуються, і росіяни ними користуються. І це складна тема, складна проблема. Але підхід, як на мене, зараз Європейському Союзу, він, ну, мало ефективний.
Ну, є насправді ще одна тема важлива, яку треба обговорити. Вона стосується статті на The New York Times, яка вийшла. Там журналісти поговорили із західними аналітиками і розглянули кілька сценаріїв, як надалі розвиватиметься ситуація, насамперед на Росії і на українських фронтах, після того, як контрнаступ зе ес у буде успішним. І от західні аналітики діляться на два. Одні кажуть, що у випадку успішного контрнаступу Росія оголосить мобілізацію ще більшу, хоча, ну, насправді це трохи незрозуміло, тому що мобілізація вона і так триває, і тривала, вона не зупинялася ні на секунду. Але от такі найбільш песимістично налаштовані говорять про те, що теоретично Росія може використати тактичну ядерну зброю. І чи пов'язано це, можливо, якось так з Білоруссю, бо, як ми знаємо, на початку липня там теоретично вже мала би вона бути розміщена, коли для неї підготують абсолютно все. І чи не вийде так, що раптово у всій цій історії просто Путін спробує підставити саме Лукашенка і Білорусь загалом?
Ні, я не думаю. З Лукашенка з Білорусі то інша історія. Це якраз оця історія, як з Казахстаном. Зараз Росія намагається Казахстан затягнути до себе, прив'язати, так як Білорусь. Зверніть оці увагу по сили. Токаєв сказав, що він не підтримує розміщення ядерної зброї. Це був дуже невдалий коментар Токаєва. На геополітичному рівні йому не варто було цього говорити. Я розумію, що його там міг попросити про це Китай і так інше. Тут пас отримали, почали розігрувати цей пасьянс. Лукашенко сказав, ну так давай ми і в тебе розмістимо ядерну зброю, чому б і ні? І оця дискусія, яка підв'язалася, вона ну, невигідна стала зараз керівництву Казахстану. Я не виключаю, саме тому було ухвалено це рішення про відмову від участі в економічному форумі. Дуже цікава історія, за якою ще треба споглядати. Стосовно позиції того, що буде з Росією після. Бо ми буквально е, днями, позавчора розбирали цю тему на тлі появи дезінформації про те, що, мовляв, самі самі себе підірвали на Каховській дамбі під час запису чергової програми нашого аналітичного центру. І ми саме моделювали те, як то може бути, і проводили аналіз публічної інформації стосовно того, як світ моделює Росію після провалу у війні проти України. Тому що це більш ніж очевидно, але так само і очевидно те, що Путін вдається до дуже жорстких кроків протидії своїй поразки. А таким кроком саме було підрив Каховської дамби. Це низка факторів, не лише контрнаступ, а і неуспішність його на інших ділянках фронту, неуспішність реалізації його так званої спецоперації. І звісно, що тактичний ядерний удар у нього ще залишається в обіймі, і про це навіть, як би то, на жаль, ми не могли б, ну, не хотілося б констатувати, навіть Пригожин говорить про те, що Путін може вдатися до тактичного ядерного удару навіть по своїй території, щоб спровокувати в цьому Україну. Що, мовляв, дивіться, вони це зробили. З Лукашенком оця вся історія про розміщення тактичної ядерної зброї – це просто про сфери впливу. Тут Путін показав, що він зумів втримати в полі зору, в орбіті своїй Лукашенка і Білорусь, на відміну від того, як то хотів зробити Китай. Тому що зв'язки Китаю і Білорусі останнім часом, часом дуже сильно вони зміцнили. І те, що Китай проявляє інтерес до країн, які співпрацюють з Росією, абсолютно видно і в країнах Центральної Азії. Я не випадково наводжу зараз ці приклади. Іде війна між Китаєм і Росією. Так, війна, не дружба, друзі. Це треба зрозуміти. Вона велика політична, геополітична війна за е, сфери впливу між Путіним і Сі Цзіньпіном. Це ось цей факт, який я відзначаю. Його, ну, він, для мене особисто він очевидний, звісно, можна з цим не погоджуватися. Тому що щодо застосування тактичної ядерної зброї, це може стати черговим е, актом е, показати Путіна, показати світу, що він здатний до застосування там уже крайніх мір для досягнення власних цілей. Тактична ядерна зброя, звісно, це не, не, мож, не треба навіть порівнювати з вибухом Чорнобильської атомної електростанції. Це локального характеру, але це прецедент. Тому тут не про Лукашенка, тут історія про те, як Путін буде, буде діяти далі. І Каховську ГЕС він показав світу, зокрема партнерам західним, що він це може зробити. Тому західні партнери зараз мовчать про те, що це росіяни підірвали Каховську дамбу. Це ось висновок, чому вони не хочуть говорити. Навіть Трюдо, коли вчора приїхав, то він не сказав, що росіяни підірвали. Він сказав, що відповідальність лежить на Росії, але не артикулює, що це підірвали росіяни. Світ сьогодні ще не знає точної моделі, як буде розвиватися історія на Росії після її поразки. І от не випадково в статті пишеться там дві, два сценарії. Їх як мінімум, як ми з колегами проговорювали, існує щонайменше п'ять, перепрошую, щонайменше п'ять сценаріїв розвитку того, як Росія буде виглядати після провалу своєї так званої спецоперації, але всі бояться одного – неконтрольованості процесів. Всі хочуть, щоб, ну, це абсолютно нормально, аби процеси розвалу Росії були контрольованими. Якщо раніше ще ставилося питання про те, що дійсно можна було домовитися з військово-політичною елітою Росії про те, щоб вони припинили цю війну, вивели війська, і ми такі варіанти розглядали сьогодні, саме підривом Каховської ГЕС російська військово-політична еліта показала, що ні, вони не договірні. Тому е, зараз розглядається саме той сценарій, що російська військово-політична еліта буде знищена, можливо, навіть і фізично. І тоді почнеться абсолютно переродження Росії. І єдине, що ми розуміємо, на Росії є чимало груп впливу, які мають у своєму розпорядженні і фінансові ресурси, і військові, і вони можуть спровокувати дійсно неконтрольовані процеси, які дадуться взнаки всім країнам світу. По-перше, це неконтрольована міграція, яка може сягнути там десятки мільйонів чоловік. Ну, давайте уявимо собі, якщо що буде, як буде виглядати Європа, коли вони по факту отримали в Європі, да, мільйони біженців з України. Попередньо це були менше, звичайно, але біженців із Сирії. А тепер давайте от ми подивимося на те, як буде світ виглядати, коли мільйони росіян побіжать від війни тієї самої громадянської на Росії. Тому зараз і триває дискусія, що буде. Але всі розуміють вже, ну, точніше, схильні більшість аналітиків думати про те, що ну, Путін може вдатися до застосування тактичної ядерної зброї. Хоча про це говорять дуже-дуже зараз обережно.
Це, до речі, питання, куди діти десятки мільйонів російських біженців, тому що ми, як розуміємо, Європа не може собі дозволити не впустити їх, вони їх так чи інакше запустять до себе в країну, а це вже дестабілізаційні процеси виходять у них, тому що росіяни – це є росіяни, вони не, не змінюються.
Це найбільша проблема.
Але у такому випадку, якщо ми прекрасно розуміємо, що так чи інакше ці процеси на Росії відбудуться після поразки м- у війні з Україною, ну і відповідно, чи це буде відбуватися в форматі, до прикладу, знищення там російських оцих еліт, в форматі громадянської війни вони будуть гризти один одного, чи як?
Відбудеться, так.
Тому що зараз П В К вони собі понастворювали просто, ну, десятки.
Так, але П В К не визначить загального формату е, зміни влади. Це, як на мене, будуть такі, знаєте, бої а-ля дев'яностих років. Так вони виглядають. Можливо, там масштабованіші будуть, але ну, загалом то воно так буде. На Заході стоїть дилема про те, хто буде контролювати ядерну зброю на Росії. Бо якщо це якісь фінансово-промислові групи а-ля путінські, які і далі зможуть застосовувати її, то ми ж розуміємо, що е, вони можуть не просто там, е, можуть не обмежитися лише застосуванням тактичної ядерної зброї, а це може бути стратегічна і удари по європейських країнах, що також розглядається на Росії. Одна із моделей, як на мене, яка зараз вже підготовлена і реалізовується, це є модель революційна. Коли на території Росії з'являється воєнізовані формування, воєнізована опозиція до Путіна, яка просто перебирає на себе владу швидко і швидко. І, і вона зможе тоді діяти в інтересах Заходу, тобто в інтересах цивілізаційного світу. Такими представниками є Руський добровольчий корпус і Легіон Свободи Росії, які і нині, навіть на даний момент, коли ми з вами спілкуємося, вони здійснюють цю військову операцію на Росії. Але Путін також не, скажімо відверто, і те, що вони вдалися до теракту на Каховській дамбі, зараз абсолютно перебило цей сигнал і змістило акценти, тобто вже розмова буде йти далі. Тому не можна виключати, знову ж таки кажу, що буде і громадянська війна, але мені так видається, ну за нашим аналізом принаймні, то для світу сьогодні вона невигідна саме через неконтрольованість того, як буде відбуватися на Росії. Але всі єдині в думці про те, що Росія в нинішньому вигляді існувати не може, бо це є загроза світу. Як мінімум, вона має бути е, розділена на кілька регіонів, де буде своя влада, справжня. Ну, до прикладу, там Ічкерія, там ще там Татарстан, ну будь-хто, да? Ми будемо, хай це будуть невеликі країни, які будуть самодостатні, з якими можна буде працювати на міжнародній арені, забезпечуючи там демократичні процеси. І, звісно, збережеться та сама Росія, де буде, можливо, складніше. Але за того, що вона локалізована буде в певних кордонах, менших, так, то вона, звісно, буде більш керована ззовні і не буде нести загрозу світу. Але найголовніша проблема – це дійсно питання ядерної зброї. Як в Росії її забрати, і це для сьогодні, на сьогодні для світу це виклик.
Ну, це вже вирішить дипломатія, і час покаже, наскільки це питання вдасться локалізувати або принаймні вирішити. Пане Валерію, вам дуже дякую за розмову, дякую, що долучилися до цього ефіру.
Навзаєм.
І нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку зі мною, на зв'язку зі мною був Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа».
Коментуйте обов'язково, підписуйтесь на канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!